Укрпошта ввела новий поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога». Тим самим долучилася до всесвітньої української кампанії «Наші податки – наш захист».
Присвячена тому, що багато податків, яких ми сьогодні сплачуємо, йде на нашу армію, на наш захист з вами. Тому Укрпошта вирішила до Дня Конституції випустити таку марку, щоб в підтримку нас Укрпошта показала свою підтримку до всіх українців і її особисту підтримку нашої держави.
Сам випуск представлений у вигляді зчіпки двох марок. Їх тираж сягає 210 тисяч. На них можна побачити зображення монети Національного банку України номіналом в 1 гривню та гільзу.
Кожна гривня забезпечує нам сплаченого податку, забезпечує нам завтрашнє майбутнє. Також зображена гільза на фоні заводів, які сьогодні в нас працюють, забезпечують робочими місцями, сплачують великі податки, тому що завод, кожен, який є працюючий на сьогоднішній день, це великі податки в нашу державу.
Сьогодні у Житомирі урочисто погасили марку. Відтепер її ввели в обіг та вона дійсна для оплати послуг поштового зв'язку.
Ми щиро вдячні Укрпошті за те, що вони продовжують гарну традицію, піднімають наш бойовий дух і завжди креативно відносяться до таких символів перемоги, які для нас зараз дуже важливі.